Всім привіт! Мене звати Оля, це подкаст «Як тобі не соромно» і друга частина епізоду з психологом Крістіною Муляр. Тим, кому цікаво дізнатися трошки більше про Крістіну, її досвід та особисту історію, я запрошую до прослуховування першої частини випуску. А в цьому ми будемо говорити про найпоширеніші упередження щодо психології, найпопулярніші запити, відповідати на питання, як обрати психолога та чи всім він потрібен. Сподіваюсь, після прослуховування цих двох частин ви зможете знайти відповіді на деякі з своїх питань. Хочу поговорити про упередження, які існують в психології. Зараз все більше людей звертаються до психологів, але мені здається, що все одно є певні упередження, які існують в суспільстві. Перше, мені здається, це те, що люди кажуть, от в мене немає запиту, от треба йти тільки коли є запит, а що мені там робити? В мене немає там депресії, в мене немає там, не знаю, РХП, шизофренії, якоїсь там маніакально-депресивних епізодів, біполярочки. Що мені там робити?
Ну, дивись, я взагалі вважаю, що є така геніальна фраза. Я, чесно, знала б, хто це сказав, назвала б, але я не знаю. <laughs> Але ідея в тому, що терапія починається там, де немає запиту. Запит – це те, що ти розгрібаєш до початку терапії. Тобто, умовно, для того, щоб взагалі йти в глибину, копоршитись там, розуміти свої страхи, упередження, оце все, і мати на це ресурс, сили і все інше, в тебе вже не має бути запиту. Але тут потрібно розуміти, що моя позиція в цьому плані, я дуже не люблю нав'язливих отаких слів, які умовно значать, що всім обов'язково йти в терапію. Ну це так само, як я тобі скажу, що там, я не знаю, всім обов'язково зробити каре. Ну що це за дурня? Типу, ні, це не всім і не обов'язково. Ну, не всім навіть потрібна ця терапія, ну там копатись чи ще щось. Це можливість покращити твоє життя. І для цього в тебе не має бути запиту, що твоє життя погано. Ну, умовно. Може бути такий запит, да? Але тоді спочатку ми розбираємося з тим, що погано, а потім думаємо ще, як вийти в той плюс. Немає нічого страшного, що в людини немає запиту. Тут більше питання, чи це не блокування якихось запитів. То я б більше переживала за те, що людині є з чим прийти, Але вона впевнена, що психологи там брешуть, заманять якусь секту, виманять гроші, підсадять на якісь там пігулки чи підсадять на якісь сесії. Да? І це блокує людину від можливості отримати реальну допомогу, яка їй була б корисна. Ну, знаєш, я тобі чесно скажу, що 90% запитів, з якими приходять люди, це взагалі не запити, а привід прийти до психолога. Просто вони цього не розуміють. Дуже часто вже на першій сесії ми приходимо до того, що, знаєш, умовно, ой, а я не знала, що все там настільки погано. Або навпаки, ой, а я тільки що зрозуміла, що взагалі не в цьому моя проблема. Да? Тобто, частіше за все, запит – це просто те, що твоя психіка пропустила через механізми захисту і умовно одобрила, що ти з цим питанням підеш. А далі завдання психолога розібрати, що насправді відбувається і чим ми можемо допомогти.
А як зрозуміти, що от вже треба звертатися до психолога? Чи є якісь там умовно об'єктивні причини, да, чи все залежить тільки від твого бажання?
Ну дивись, ми ж <laughs> трошки раніше обговорили мою історію з очевидним фактором, що потрібно було йти до психолога, да? І з моїм очевидним взагалі не навіть, ну, я навіть думки не мала про це. Типу, просто так ідея не прийшла в голову. Тому, ну, до психолога, по-перше, можуть направляти дуже часто зараз, вже це окей, нормальна практика, направляють лікарі. Тому що якщо людина приходить, і психологи вже так не обесцінюються лікарями, як раніше, і людина реально може прийти там до невролога, невропатолога, або в неї проблеми зі сном, або зі шлунком, або там болить голова, або нема сил, або там ще щось, або панічні атаки. Да? Вона приходить до лікаря, він каже, слухайте, це ваші питання до психолога. Тобто це одна із реальних, ну, типу, реальні кейси, да, люди дуже часто приходять від лікарів, і це дуже, насправді, там приємно, і я розумію, що це там наша культура вже трошки росте в цьому напрямку, да, що лікарі вже не роблять отак психологи і очі так на затилок, типу, <laughs> назад відкатуються.
Не можу повірити, що колись це було правдою. Взагалі, ну зараз це здається такою нормальною історією, да, а виявляється, раніше вони закатували очі.
Та, звісно, звісно. Та, ти можеш навіть людей спитати навколо, там, чи вони пішли 5 років назад би до психолога, і подивись на те, як вони закатять очі. <laughs> Це, типу, нормальна історія. Ми до цього йшли, довго йшли, і слава Богу, що ми сюди прийшли. Звісно, що мені б хотілося, щоб люди приходили, коли вони просто з чимось не впорались. От коли вони так, знаєш, відчувають, що щось не так, або відчувають, що мені потрібна якась допомога, а може я просто мені там хтось зі сторони підскаже, як краще. Не обов'язково мати величезні проблеми і величезний запит. Тут якраз в тому питанні, щоб мати потребу жити краще.
І коли ти хочеш жити краще, ти починаєш думати, а що мені потрібно, щоб жити краще. І якщо я не можу там з оцим, оцим, оцим впоратись, і воно мені заважає жити, я ж можу піти це вирішити. Ну якщо тобі некомфортно, ну, зараз дурний приклад, або там з відросшими бровами, ти записуєшся на те, щоб зробити корекцію бров. Ну це ж логічно. Якщо тобі некомфортно жити з тим, що в тебе болить зуб, ти записуєшся до стоматолога. Це логічно. Але є люди, які ходять, і в них той зуб болить, і вони страждають, і німісілкою якось запівають, і оце все по колу. А думки, типу, сходити до лікаря не виникає. Або виникає, коли вже дуже погано. Так само і в терапії. Багато людей ходять і думають, ну не зараз, щас ще пару вечірків поп'ю ліки, і все буде окей, знаєш. Але з психологією це трішки складніше, бо ті ліки, що вони п'ють, не допомагають, а ті, що їм треба пити, не продають без рецепту, знаєш, тому тут <laughs> потрібно дуже обережно.
А ще мені здається таке, я, знаєш, та навіщо мені психолог? Я можу з подружкою побухати вінішка і все пройде. Оце ми пообговорюємо всі проблеми і все буде нормально.
Я б з радістю. Якщо б воно реально працювало, але нам прийдеться всім спитись. Ну, <laughs> нема. Ну. Я взагалі-то люблю і підтримую концепцію дружби і того, що людям інколи достатньо просто з кимось поділитись і мати підтримку, і когось поруч, і це все супер. Але це, знаєш, таке теж для мене, це така радянська типу штука. Піду після роботи з сусідом пропущу парімашки. З якого перепугу? Що це, чого це має покращити твоє життя, знаєш? Я хочу ходити до друзів, пити бокал вина і насолоджуватись тим вечором, а не заряджати один одному, як у кого все погано. Тобто, звісно, що дружба не відміняє моментів, коли тобі погано, але я не хотіла перекладати на своїх друзів відповідальність за мій хороший психологічний стан.
100%. Слухай, а ще, знаєш, я вже багато років ходжу до терапевта, але я знаю, що є люди, які там і без нього чудово справляються, дивляться YouTube, читають книжки, або вони самі по собі дуже класно вміють рефлексувати, да? І вони там, типу, сидять і якось умовно самі собі психологи, да? Бо є така думка, що всі відповіді є всередині, ти краще себе знаєш і ти можеш сам вирішити ці проблеми. Як ти вважаєш, чи потрібна допомога зовні завжди іншої людини, чи можна, умовно, самі розібратися в проблемах?
Ну, то, знаєш, все як завжди. Це моє улюблене, типу, там, думка, що в мене немає думки з цього приводу. <laughs> Тобто я маю на увазі, що тут немає правильної відповіді. Чи є люди, які реально можуть самі розібратись? Звісно. Тому що може бути запит, з яким людина сама може розібратись. І це прекрасно. Може бути Велика, велика мотивація в людини розібратись, наприклад, вона там самоорганізована, вона може реально прочитати книжки, подивитись якісь передачі, вона, знаєш, тобто я не розраховувала б на це для себе. Ну, просто нуль в цьому плані самоорганізації. Але я розумію, що це там зараз і через там відсутність мотивації, але глобально, якщо людина хоче в чомусь розібратись, в мене реально є там кейси, коли люди приходять з от такими проблемами і вирішують їх за одну сесію. Тому що в них були умовно там гроші рівно на одну сесію, час рівно на одну сесію, і вони мали це якось вирішити. І вони були настільки вмотивовані, що вони так сприйняли і знаєш, як засунули в своє життя всі інструменти, все, що ми встигли поговорити, що це можна вирішити за один раз. Чи таке буває? Буває. Ти кажеш, все є всередині. Ну, отут я не можу з цим погодитись на 100%, бо не завжди все є всередині. Інколи нам потрібні інструменти і зовні. Тобто, умовно, скільки б я не подивилась відео ютубів про те, як лікувати зуби, я навряд чи це зможу зробити самостійно. Напевно, знаєш, за умов, де я буду кинута десь на необітаємому острові без можливості отримати допомогу, знаєш, з ніткою, іголкою і чимось, і буду придумувати, як себе врятувати, можливо, що я цьому навчуся. Але що я отак буду сидіти і думати, і все вирішу, реально не завжди так. І я тобі чесно скажу, я боюся людей, які приходять на сесію і кажуть, я так багато вивчаю психологію. І я думаю, окей. То просто часто воно так і відбувається, тому що людина це людина, розумієш? І вона не може всю інформацію, яку вона читає в книжках, сприймати не через свою призму. Психіка пропускає те, що тобі потрібно, типу, закріпити, і не пропускає те, що тобі аля не подобається. Але в цьому і полягає суть. Тому що якісь інструменти дозволять тобі зробити твоє життя більш комфортним для тебе, а не просто, знаєш, знайти підтвердження тому, що з тобою і так все окей. І мене, не дивлячись на те, що я дуже підтримую, і взагалі я б дуже хотіла, щоб кожна людинка стала собі психологом і навчилась оці всі інструменти, свідомість, знаєш, підтримку, само оце все для себе самостійно типу робити. Я дуже десь боюся, що є певна самодіяльність, знаєш, дуже часто. І що вона неефективна для людини, на жаль. Тобто це все потрібно збалансовувати, тому в мене немає типу чіткої відповіді, погано це чи добре. Є люди, які реально можуть це робити, є люди, яких є і аналіз, і самокритика, і вони беруть ці інструменти і внідряють їх, знаєш, і критичне мислення, да, і все це. А є люди, які Яким ця самостійна психологія тільки усугубляє, знаєш, типу там складність їх існування. А найгірше в цьому те, що вони, знаєш, коли ти прочитав 10 книг по психології, ти гордо можеш про це заявляти. І вони отримують впевненість в тому, що з ними все добре. І від цього їх мотивація щось змінювати ще більше зменшується. І це, ну, типу, поганий номер, коли людина запевнюється в тому, що вона молодець через книжки по психології, бо в цих книжках не такий сенс, типу.
Блін, я не знаю, хто ці люди. Я навпаки, чим більше книг по психології читаю, тим більше розумію, що в мене є проблеми. <laughs> Знаєш, це як ти читаєш оці, знаєш, коли в тебе болить голова, ти пишеш в Google, в мене болить голова, що це, симптоми. І люди все, у тебе вже там рак, діабет, ти вже умираєш, і ти такий: господи, краще б я це не гуглив. Те саме з психологією. Я коли вперше прийшла до психолога, це було, ну, може, не знаю, навскідку 5 років тому. І я комусь про це говорила, і всі такі: о, ого, цікаво, а що? Ну, типу, знаєш, ніхто не засуджував чи там не тикав пальцем, але для людей це було щось, ну, реально незвичне. Зараз вже, мені здається, ну, ходиш і ходиш, знаєш, всі зараз ходять до психолога, умовно, всі про це кажуть відкрито, всі в інстаграмі пишуть, а мій психолог каже, там, і все таке. Але мені здається по відчуттях, що це все одно більше жінки ходять в терапію, бо існує таке упередження, що там, знаєш, от чоловіки не плачуть, у чоловіків нема проблем, що я буду там жалітися якісь тьотіньки, ми самі справимося. Чи змінюється це зараз, особливо під час повномасштабної, і чи може, не знаю, в тебе як в психолога є якась статистика, там, скільки чоловіків звертаються, скільки жінок, чи, можливо, є там в світі якась статистика, як це змінюється взагалі?
Не дивись, я чесно не знаю статистику якихось там даних. Я можу сказати, що в мене менше чоловіків, ніж жінок, але це, в принципі, нормально, враховуючи концепт. Тому що моє позиціонування як подружки, ну, не вбачає, що чоловіки до мене побіжуть. І це окей, і я це приймаю. І більшість чоловіків приходить з якимось там сарафанним радіо, і я теж це дуже там ціную. В принципі, в мене взагалі немає ніяких інших джерел, да, там якогось там, в мене немає ні реклами, нічого, типу я, да я, і люди. Що я можу тобі сказати про глобальну проблему? Це насправді є гарна новина в тому, що покоління, умовно, навіть наших чоловіків, да, там до 25-35, воно вже інше. Це все-таки чоловіки, які бачили інший світ, бачили можливість бути партнером для своєї дружини, вони колихають дітей в люлічках, вони там, знаєш, вони вже не просто ота, типу, чоловіча статура, який там я заробив грошей, прийшов додому, всі в лінієчку встали, тата похвалили, і я пішов тепер з сусідом якраз по рюмашечки і спати. Тобто, умовно, вже ми відійшли, слава Богу, від взагалі такої, типу, концепції, де чоловік це, ну, якщо чесно, це якась напівлюдина, знаєш, ну що це, ну, типу, хтось, хто заробляє гроші, ну, якась дивна роль, типу, була в житті і в дружини, в житті чоловіка була дивна роль, і діти, типу, аля з боку припоку десь їми ніхто не займається, і любити нікого не потрібно, і казати нічого не потрібно. Знаєш, вони насправді чоловіки набагато нещасніші, ніж ми думаємо про них, тому що вони проживали просто в якихось катастрофічних установках і упередженнях. Не знаю, як вони вижили. Ну, типу, тільки на тому, що всі мали їх боготворити, вони, походу, знайшли в цьому єдину можливість вижити, якось покоління пронести, тому що там дуже все складно, знаєш, і тому зараз набагато краще, бо наші чоловіки сьогоднішні, дуже багато хто з них хоче добре жити. Вони реально хочуть добре себе почувати, мати нормальні стосунки, мати можливість там дати дітям щось прекрасне. Може, не більшість, може ще не більшість, але достатньо людей. В навчанні в мене вже було дуже багато чоловіків, тобто в групі там раніше на психології було там 0 чоловіків, да, там 10 років назад, там, не знаю, 2 чоловіка. Ну, зараз реально там півгрупи може бути чоловіками. Вони в цьому розвиваються, їм це цікаво. Вони, ну, знаєш, це, ну, напевно, ну, не напевно, а це 100% типу добре, бо це ж впливає на весь світ. Тобто це здається, що чоловік пішов до психолога, але насправді це могло вплинути і вплинуло на його родину, на його дітей, на його стосунки з близькими, на його якийсь там бізнес, на що завгодно. Тобто з такої маленької точки може бути дуже-дуже багато змін. Або навпаки, він там пішов до психолога і зрозумів, що він там не хоче так жити. І він не хоче жити так, як його тато жив, або він не хоче бути там одружений на людині, яку він ніколи не любив. Да, це боляче, це неприємно, але факт залишається фактом. Тоді в нього хоча б з'являється можливість це виправити. І чоловіки плачуть. І добре, що чоловіки плачуть. А коли вони не плачуть, в них інфаркти, і ми їх хоронимо раніше часу. Знаєш, плачте, чоловіки, нічого, ми переживемо, що ви плачете, <laughs> типу, все окей. Ну, насправді, бо це дуже важливо. В наших чоловіків дуже слабкий емоційний інтелект.
Вони ж нічого <laughs> не розуміють, окрім агресії. І це теж все зараз тільки розвивається. Знаєш, а коли я бачу, що чоловік там читає книжку про емоційний інтелект, я, знаєш, проходжу десь повз і можу <laughs> перехреститись тільки, що моя кіця, який ти молодець. Бо до цього вони ж не були з ним знайомі. Їм не дозволяють проживати емоції, їм не дозволяють показувати емоції, їм не дозволяють, ну, нічого з цими емоціями. Вони так закостенівши в якихось своїх установках. А якщо раптом ти занадто емоційний, то тебе ще защимить, що ти там нюня, слабак, ще якийсь. Ну, взагалі ми знаємо ці всі історії. З чоловіками важко, але нічого, ми йдемо в правильному напрямку, а там подивимося.
Те, що ти кажеш, от я можу підтвердити свого досвіду. І зараз в мене дуже багато друзів-чоловіків ходять до психолога, і це вже, ну, така база, і ми можемо там ділитися якимись своїми там інсайтами, що ми зрозуміли, як ми виросли. Ми можемо з моїми друзями-чоловіками посидіти, поговорити, там, як мені там було важко це зрозуміти, чи де я накосячив, чи де я недостатньо там підтримав когось. І це для мене суперцінно.
Я, наприклад, там не ображаю, що вони до мене не ходять. Є чоловіки-психологи, до яких їм ходити легше, і вони себе комфортніше почувають. Та супер. Реально, зараз багато чоловіків, психологів, і до них ходять чоловіки, і це супер. І хай вони ходять куди завгодно, як завгодно, аби всім було корисно. І правильно ти кажеш, мені навіть, знаєш, буває, що я там працюю з дівчинкою, умовно, а вона мені там на якійсь там сесії каже, знаєш, я там говорила з чоловіком, він там питає, а чи не можемо ми там прийти до тебе вдвох? Знаєш, тобто вже є такі реально посили, де люди, особливо коли вони бачать результат, особливо на своєму партнерові. Він такий, типу, якщо вона стала така прикольна, знаєш, може мені теж сходити, да.
Може мені теж сходити, да? <laughs>
Да, це реально, ну, це класно працює. Ні, я сподіваюся, що цих упереджень і установок буде менше, і це зовсім інше покоління, яке, я дуже сподіваюся, зростить, скажімо так, щось ще більш прекрасніше в майбутньому.
Як обрати психолога? На що звертати увагу потрібно? Окрім освіти і окрім того, що тобі ця людина приємна, просто елементарно приємна і близька по духу.
Ну, ти знаєш, напевно, що до першої зустрічі ти нічого не можеш більше про людину дізнатися. Ну, глобально, правильно?
Ну, я маю на увазі, мабуть, на зустрічі, да.
Да, на зустрічі, ну, знову ж таки, твої відчуття, твоє бачення чи небачення результату, твоє ставлення і співвідношення твоїх цінностей з цінностями психолога. Тобто, наприклад, я там ніколи не беру гроші наперед. Мені платять за сесію після сесії. І для мене це важливо, бо це послуга. Ти платиш по її завершенню, коли ти її отримав.
І я гіпотетично розумію, що хтось мені може не скинути гроші, але я тобі чесно скажу, що я з таким ще не зустрічалася. Тобто всі нормально до цього ставляться. Але я там не розумію, як я можу сказати людині, там, заплати мені за 10 сесій. З якого перепугу? Я що знаю, скільки в нас буде сесій, чи вона знає, чи я не знаю ні запиту, нічого. Знаєш, ну є такі, типу, дивні речі. Мені важливо, щоб цінності співпадали. Що ти приходиш, ти розумієш, що людина добра, да, там, наприклад. Або що людина насправді там, тебе там щиро підтримує, або там щиро, ну, відчуття в тебе мають бути якісь. Ти приходиш, а тобі там, я не знаю, там психолог підсаджується до тебе там і кладе тобі руку на колінку. Ну як, тобто це ок. Ти продовжуєш ходити, тому що тобі там незручно відмовлятися, або тому що тебе попросили заплатити на 10 сесій вперед. Там ці, знаєш, дзвіночки, <laughs> вони там дзвінять всюди. Там не то, що red flags, а там те, що люди це ігнорують і, типу, аля скіпають, та нічого, може все не так погано, подивимось, це одна історія. Але це не відсутність red flags. Вони завжди є. Коли ти приходиш, наприклад, там, а людина тебе там не слухає, бо в телефоні сидить замість сесії, а на другій сесії питає тебе, а нагадай мені, хто ти, я забула, що там в нас було минулий раз. А людина, а, добре, ви забули? Угу. Значить, слухайте, в прошлий раз ми розмовляли, ну, тобто немає проблеми. Проблема є, просто ми в силу того, що в нас немає дозволу для себе, типу, бути незадоволений цимось, ну, ми виправдовуємо, ми якісь знаходимо штуки. Вся фішка в тому, що достатньо того, що тобі з цим не окей. Ну, мені було б не окей. Якщо б я пішла до психолога, він мені каже, нагадай, як тебе звати там, що ми там минулий раз казали. Ну, в смислі, та ти маєш пам'ятати, що ми казали, це твоє завдання, записуй. В тебе є блокнот. Тобто, коли я кажу про цінності, я впевнена, що і ти не знаєш людей, в яких ти б не помічала red flags для себе, а вони потім з'явились. Я даю тобі 300%, що ти їх помічала, потім ти вирішила, що не такі вже вони red, потім ти на це повелася, а потім згадала, що вони були. Ну, типу, це класика жанру.
Мені здається, у кожного була така історія, да. І ми себе дуже класно вміємо обманювати і говорити. В мене була така досить травматична історія, яка мене дуже чітко навчила орієнтуватися на свої почуття. Це було з чоловіком, це не було з психологом, але я така, щось некомфортно, але ну, в нього ці гарні якості є. Або там, ну він, от тут же він сказав, що йому там класно зі мною, або що я класна, або ще щось. Я така, ну ладно, подивимось, ще трошки подивимось. Да, ну щось не так, але подивимось. Потім другий, третій, а потім це закінчується, ну, <laughs> не дуже гарно закінчується, да. І <laughs> це вчить нас бачити ці red flags, я 100% згодна з тобою.
Тут потрібно розуміти, що немає такої людини, якій ти маєш сліпо довіряти.
Тобто, так само ми ті ж самі помилки робимо, наприклад, з лікарями. Тобто ти приходиш, є ж велика вирогідність, що тобі там лікар там чимось не подобається, або він якийсь грубоватий, або він щось каже, а ти там не знаєш. Да? І ти такий, блін, але ж він лікар. А потім не робив якоїсь фігні, а прийшов до другого, він глазами лупить, каже, а на що це все було? Да? Тобто, а в нас ніби немає дозволу там засумніватись комусь, піти перепровірити. І тому це важливо, я завжди людям кажу, що ви можете в мені розчаруватись, це нормально. Я не маю вам подобатись, це ваші відчуття. І це окей, якщо ви так відчуваєте. А чомусь люди йдуть до психолога, знаєш, як до якоїсь ефемерної субстанції, і типу, от ця субстанція точно правильна і класна, а я дурак. Ні, це не так. Психолог – це людина. Людина, яка знає якісь знання, які гіпотетично може вам допомогти. Все. Ніяких інших регалій.
Хотіла тебе спитати про запити. З якими запитами зараз найчастіше до тебе звертаються і чи змінилися вони після початку повномасштабної?
Якщо не враховувати період от прям першого полуріччя, скажімо так, від початку повномасштабної війни, то глобально запити не змінились. На той момент просто стало багато людей, які там за кордоном, або багато людей там з цим, знаєш, як то кажуть у нас в телеграм-каналах, синдромом вижившого, якісь такі, або там дівчата, хлопці, які воюють, і адаптування під нове життя. Ну, взагалі такі, або там якісь, ну, втрати, звісно. Тобто цей накал був перший час тільки, а потім більшість людей адаптувалась під реалії, і у всіх залишились ті самі питання, що і в житті до війни. Це добре з якоїсь сторони, що наша психіка під це може адаптуватись. Реально ж, іначе ми всі просто не вийшли з вікна, тому що як це все пережити. Да? Але ми платимо за це оцю ціну, типу, звичайного життя навіть в такі часи. І ми платимо за це умовно тим, що це важко сприймати, на це важко нормально реагувати, ми маємо це обов'язково фільтрувати, тобто ми все одно не можемо робити вигляд, що цього немає, але при тому в нас залишається якесь життя, яке ми хочемо жити. І в цьому житті у нас такі самі питання. Самооцінка, якась там залежність, співзалежність від батьків, проблеми в сім'ї, стосунки, хочу піти, не можу піти, не хочу піти, не знаю, як залишити. Це все людське. Або якісь травми.
Я пам'ятаю, як я прийшла до психолога десь, може, півроку, десь так, після початку повномасштабної. І я прийшла до неї і кажу, що от у мене там ситуація з хлопцем, і мені було так незручно це говорити. І, ну, я з нею це проговорила, думаю, боже, яка ситуація з хлопцем, Оль? Ну, ти живеш в Києві, за вікном війна, обстріли, люди гинуть, і ти тут така ситуація з хлопцем, ну, come on. <laughs> Ну, типу, мені, знаєш, з одного боку самій смішно було, а з іншого я розумію, що, ну окей, з війною я нічого не можу зробити. Типу, ну вона є вже, вона інтегрована в моє життя, але є якісь інші проблеми, які з'явилися тільки тому, що моя психіка вже трошки адаптувалася.
Да? Ну так і є. І мені дуже багато людей приходило. Знаєш, мені навіть, знаєш, було що забавно. Ну, там, забавно, скажімо так. Я під час війни прибрала фіксований тариф. Тобто я завжди кажу, що умовно там є така ціна, але ви можете сплатити будь-яку комфортну для вас суму. Тобто я не можу там зараз якось відмовлятись від людей і допомоги їм, ну, через умовно, там, що вони не можуть заплатити. Ні, мені це там не підходить по моїм там особистим цінностям. І коли я писала цю фразу, мені люди писали умовно там, а якщо мій запит не стосується війни, я теж можу заплатити, скільки мені комфортно. Тобто вони це сприймали настільки сильно обесцінюючи там свій стан сьогодні, свої там якісь проблеми, да, що типу, якщо це не про війну, то це все не має значення. Але я розумію, що в якійсь площині так і є, але якщо б це було єдиною площиною, то ну, ми б тут з тобою не говорили. Типу, або ми всі були б на фронті, або ми всі б вже загинули, я не знаю. І взагалі, ну, типу, це складні там процеси, але в нас є ми, в нас є наше життя, і навіть якщо воно таке, ну, поки воно таке, як сьогодні, да, ми можемо говорити про проблеми з хлопцем. Якщо щось зміниться, будемо думати, про що ще нам говорити.